Вітаю вас в ефірі ток-шоу «Акценти». Телефон нашої студії 60 22 01 0532, код міста Полтави. Сьогодні будемо говорити про патріотичне виховання нашого суспільства. Але цьому передувала нашій розмові передував один дуже цікавий візит делегації з Полтавщини до сусідньої Дніпропетровської області. На що там дивилися, від чого, так би мовити, чесно сказали, відпали щелепи. Знайомтеся з моїми сьогоднішніми гостями. У нас у студії Володимир Семенович Голуб, голова громадської організації при обласній державній адміністрації, Іван Михайлович Петренко, голова громадської організації сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини, Сергій Рибалко, головний спеціаліст департаменту освіти і науки теж обласної державної адміністрації, Олег Бариш, керівник обласного військово-спортивного центру «Воїн». Ну, ви ще так зараз я себе спіймала на думці, що ефір буде патріархальний, лише чоловіки будуть говорити про патріотичне виховання молоді. Напевно, треба було, щоб якась жінка з'явилася. Вам не здається?
Ні, ми готували і жінку, але вона сьогодні знаходиться в Мар'їнці. Вночі поїхали наші волонтери.
Угу. Це теж патріотичне виховання.
Так.
Володимир Семенович, давайте так. Ну, я думаю, що багато хто із наших жителів з вами знає, що між Полтавською областю і Дніпропетровською підписаний певний меморандум.
Так.
Хто запросив вас до... Оце він, так?
Оце ось меморандум, будь ласка.
А може, давайте ми його покажемо, щоб було видно, про що йде мова. Що це за такий меморандум? Хто кого покликав? Чому ми їхали до Дніпропетровська, до Дніпра даруйте, а не вони до нас?
Ну, відверто вам прямо скажу, що 28 числа у нас відбулася така поїздка, але перед цим за 2 тижні я був на одній із нарад в Дніпрі, і нас повезли показати музейний комплекс і комплекс біля адміністрації, який відображав дії, які сьогодні проходять уже четвертий рік в нашій країні на Сході. І мене воно просто вразило, з яким це було, з якою любов'ю, і скільки туди було вкладено і патріотичних почуттів, і як це сприймає населення. І я поставив перед собою завдання вивести туди громадську раду, показати, як наші сусіди саме піклуються і впроваджують в життя саме національно-патріотичні виховання. Чому саме Дніпро? Всі ви знаєте зараз, що саме з цього міста початок почався супротиву агресії, яка на Сході.
Ну, власне, цей регіон на себе прийняв основний бій.
Так, основний і не тільки прийняв, він і приймає і на сьогодні, тому що цей район були перші добробати, армія наша була не готова для такого зіткнення.
Найбільше загиблих, до речі, саме з цієї області.
На більше я до цього якраз підійду.
Це були перші добробати, це були перші госпіталя, це були перші волонтери. І так, одна обласна лікарня дуже багато варта.
Обласна лікарня чого тільки варта.
А чому так сталося? Коли почали перші поранених туди доставляти і ледве живих, то там, так як і в Полтаві, є госпіталь, військовий госпіталь. Але коли почали туди привозити, то це приміщення було приватизоване вже дуже давно. Приватизоване в центрі міста, і цього <laughs> майже ніхто не знав.
Ну, як цікаво. Угу.
І один із російських олігархів приватизував, і давно це продане воно просто було. І от тоді на обласну лікарню поклався весь тягар. І, слава Богу, лікарі, і головний лікар, вони впоралися з цим завданням, дуже важким завданням, тому що і лікарі, і обслуговуючий персонал практично не були готові до такого, що вони побачили, коли вони побачили, що це останки людей.
Давайте про візит більше говорити, Володимир Семенович.
Так, ну, про сам візит. І така виникла ідея повести туди, показати, і щоб якось перенести як частково до нашого міста саме те, що ми там побачили. Я розумію, що все ми не зможемо це зробити, тому що це великі гроші дуже. Але саму ідею ми повинні впровадити в життя тут. Нас підтримав дуже голова обласної державної адміністрації Валерій Анатолійович Головко, який, як кажуть, благословив цю поїздку, тому що зібрались, нас туди їхало десь 40 чоловік. І це не тільки була громадська рада, ми вирішили запросити в цю поїздку і волонтерів, і учасників бойових дій, і представників сімей загиблих, і департаменти освіти, молоді і спорту, культури, тому що все це в одному пов'язано повинно було бути.
Загиблих. Угу.
І саме таку ми зробили розширену таку делегацію, домовились, що ми приїжджаємо.
Володимир Семенович, на якій території вони це зроблять? В центрі, біля Дніпра?
Це було, да, це все було зроблено в центрі, біля обласної державної адміністрації, напроти обласна рада.
Де вони вибрали землю?
Там є сквер, де сьогодні меморіальний комплекс будується. Меморіальний комплекс будується в сучасному дизайні. Ну, просто, на жаль, так.
Я дуже хотіла сказати, що настільки сучасно і оригінально, не просто стела, якась свічка, і все дуже цікаво зробили.
От я хочу і на цьому загострити увагу, тому що коли тут планувалося, вже пройшло 3 конкурси в Полтаві, як будувати це, і ну, вони не відповідають сучасним вимогам, сучасному дизайну.
Угу.
Ми побачили те, що сьогоднішній день, сьогодні ми побачили сьогоднішні, як кажуть, і технології, сьогоднішні матеріали, Це все, ну, дуже сучасно, дуже-дуже оригінально.
Оригінально, креативно. Я теж здивована, наскільки вони підійшли до цього.
Так. Дуже підійшли уважно. І саме головне, що цей комплекс будується не за державний кошт, не з державного бюджету і не з обласного бюджету.
А за рахунок волонтерів?
Це будується за рахунок, ну, спонсорів, будемо казати.
Спонсорів.
І голова обласної ради, і голова адміністрації, і всі інші, в кого немає.
Ну, там багато олігархів в Дніпрі є, з кого взяти.
Так, ну, олігархів багато, але потрібно звернути увагу ще на те, що прості люди, які не мають таких статків, вони приходять і кажуть: дайте нам яку-небудь роботу, щоб ми впорядковували площу, то що там повинно і класти бруківку, там потрібно і бути і будівельником, і огорожу.
Ну, там велика площа, є роботи, вистачить.
Так, робота є, але це буде дійсно сучасне. Сучасне – це не щось там, що з минулого може прийти, як ми це все завжди бачимо, солдат з дитиною або ще що-небудь, але це сьогоднішнє рішення.
Угу.
І вони досягли свого.
Ну, давайте як один із пунктів цього меморандуму. Організовувати спільні заходи, конференції, семінари, засідання круглих столів, виставки тощо. Вже є в планах якісь ці круглі столи і заходи спільні?
Ну, круглий стіл можна зробити кожний день. Ми повинні підготуватися дуже серйозно і показати, що в нас насправді робиться. І на це дуже велика увага полягає Департаменту освіти і науки, військово-патріотичним громадським організаціям, ветеранським, волонтерським. Ми хочемо показати саме в цьому напрямку, що саме Полтава може робити. Якщо там загинуло більше 500 чоловік у Дніпропетровську, вірніше в Дніпрі і в області, то у нас менше, але це жертви.
В Дніпровській. Угу. В області.
Кожна жертва є горе, і ми повинні відповісти цим. Я, наприклад, для себе, я вже бачу місто для себе, де можна побудувати саме цю.
Ну, зізнайтеся, де ви хочете.
От якщо я, ну, моя ідея так, зараз Європейська вулиця, ну, була Фрунзе, і там є вулиця Героїв АТО.
Ваша ідея. Угу.
Є, йде направо, повертаєтесь, ну, де Панаса Мирного вона була, направо.
Угу. Так. Угу.
А то й там є такий невеличкий сквер біля цієї великої будівлі, він пустий зовсім. І от коли проїздять всі наші пасажирські транспортні засоби, об'являється вулиця, зупинка Героїв АТО, вулиця Героїв АТО, тобто іде вже якби, ну, рекламу і не можна назвати.
Угу. Угу. Да, я розумію.
Да. І от саме там це місце, яке б дійсно привернуло увагу і не тільки полтавців, але привернуло увагу всіх гостей.
І недалеко від вічного вогню.
Так, воно поруч, все знаходиться поруч.
Угу.
Ну, це моя особиста, є в нас фахівці, які, і комісія, яка буде цим робити.
Зрозуміло. Сергію, ви теж були одним із тих, хто бачив на свої очі. Я бачила з того, що побачили мої журналісти, і погоджуюся з Володимиром Семеновичем, мене вразила креативність, цікавість підходу і абсолютна сучасність. Що ви скажете? Як вам?
Абсолютно погоджуюсь з вашими словами. Це по суті, вражаюча їхня робота. Особливо вражає музей, місцеві називають його Героїв АТО.
Угу.
Офіційна назва набагато довша, але от саме цей музей, він відображає всю картину, починаючи із Революції Гідності 2014 року, з окупації Криму і до сьогоднішніх часів, до сьогодні. Починає, у них дуже оригінально, ніде, ні в жодному музеї такого не бачив, дуже оригінальна кімната, перша експозиція. Нас завели в кімнату, просто білі стіни, зачинили двері і показали фільм.
Угу. Відео? Угу.
Відео, але відео воно транслювалося на кожну стіну, на 360 градусів.
Ну так
Цікаво.
Здавалося
витисли.
Угу.
враження, ніби ти повністю
Так.
Посередині цього, так.
заринутий у ті всі події.
Угу.
Але по-справжньому зрозумів весь масштаб цієї трагедії, весь масштаб цієї антитерористичної операції, коли нас завели в інше приміщення, на іншу експозицію, в підвальному приміщенні, у них три стіни, від стелі донизу фотографії воїнів антитерористичної операції, воїнів Революції Гідності, які поклали своє життя на захист України. А поруч з цими фотографіями скляні куби з особистими речами цих особистостей.
Угу.
І от коли ти дивишся в обличчя цих молодих людей і бачиш, що їхні речі, там мобільний телефон розплавлений, значить, уже підсвідомо розумієш, людина загинула в вогні.
Байдужим не вийдеш звідти. Угу.
Ти розумієш, що у нас немає шляху назад, ми маємо виховати нове покоління, маємо робити все можливе, щоб це покоління було свідомим своєї війни.
Я розумію, Сергій, якщо дитина вийде з такого музею, вона щось в ній закладеться. Що треба зробити в Полтавському регіоні, взявши досвід Дніпра, щоб і в нас так от якось підвиховати?
Безперечно. В принципі, у нас вже проводиться робота, у нас в кожному навчальному закладі створені куточки героїв антитерористичної операції, героїв Небесної Сотні. У нас постійно йде співпраця і з громадськими організаціями, зокрема от із воїном, з різними іншими, там «Серце до серця», і з Товариством сприяння оборони України. Ветеранів антитерористичної операції запрошують на освітні заходи. Тобто така робота проводиться. Якщо говорити щодо, звичайно, в подальшому вдосконалювати музей. Зараз от на багатьох навчальних закладах відкриті меморіальні дошки воїнам антитерористичної операції, які, власне, є випускниками цих закладів.
Сергій, от дивіться, у нас підписано, говоримо зараз не про наше виховання патріотичне, ми з вами говорили про це на минулому тижні. У нас підписаний меморандум. Як департамент освіти нашої області може співпрацювати і щось організувати цікаве з департаментом освіти Дніпровського?
Власне, вже почали. Під час підписання меморандуму до мене підійшов представник міста Дніпра, Дніпропетровської облдержадміністрації, і ми з ним говорили з приводу, от, власне, була прийнята програма, обласна цільова програма національно-патріотичного виховання, обговорили трохи цю програму, поділився здобутками, нововведеннями, передав інформацію.
Угу.
І, в принципі, далі можливий Подальша співпраця і в плані організації певних якихось семінарів, певних круглих столів, певних масових заходів. В майбутньому, впевнений, так воно і буде.
Ну, як мінімум, візити наших дітей до цього музею.
Так.
Напевно, почати як перший крок саме з цього.
Звичайно.
Ви знаєте, я хотів би додати до пана Сергія, що він розповів. Сама цікава дуже зав'язка в цьому музею. Там кожна ця, ну можна не назвати кімната, а кожний зал невеликий, він пов'язаний зверху, пов'язаний металевими конструкціями, які з одного цілого, вони не роз'єднані, а навпаки, все це об'єднує одне з одним. Тобто уже думка цього дизайнера була, як це запроводити.
Ну, менш, це, до речі, вони запросили з іноземних фахівців. Чи є в українців?
Я думаю, наших українців, хоча у них на другому поверсі, у них є діарама визволення Дніпропетровська, форсування Дніпра, яку робили студія Грекова, робила московська студія.
Ну, це ще колись, я так розумію.
Це, ну, це було, да, ще за радянських часів, але це, що зроблено в них уже на першому і на подвір'ї, ця техніка побита і тому подібне, воно не уступає навіть краще на сьогоднішній день, пов'язується краще.
Угу. За радянських часів. Угу. Бо вона не просто там стоїть.
Так, там дітки бавлять, да, воно все пов'язано.
Да. Це все вкупі, все об'єднано, так.
І от чому ви задали таке питання, що як ми вважаємо, коли їх сюди запросити.
Угу.
Ви знаєте, я в тому році, чи в тому, чи позатому році був на військово-патріотичній грі, яка проходить у нас в області, чудово вона проходить. От ми хочемо пов'язати, коли будуть робити таку гру, щоб показати в дійсності, не показати музеї Полтави там тому подібне, а показати в дійсності, як це в дійсності робиться.
Угу. А що значить в дійсності? Ви хочете в бомби, щоб літали? Ні, міни.
Ні, бомби не будуть літати. Це буде показано, як ця молодь завдяки роботі громадської організації одної, другої. У нас багато таких організацій, і козачі, до речі, організації, які дуже добре в цьому і знаються, і розуміються, і роблять це. Ми хочемо саме це показати. Тому що якщо взяти волонтерський рух, то волонтерський рух у нас розвинутий не гірше, ніж в Дніпропетровщині. У нас волонтерський рух дуже сильно. Якщо взяти сім'ї загиблих, от зараз скаже їхній голова, то у нас ми вкладаємо до них, ми спілкуємося з ними, і обласна державна адміністрація, ми допомагаємо цим. Ну, він це сам скаже. У нас все ці компоненти є, тільки не в таких масштабах, як в Дніпрі.
Угу.
Але, ну, ви розумієте, мільйони, ні, мільйони, дуже, дуже промисловість розвинута, як кажуть, грошей там вистачає на те, щоб можна було це зробити.
А чому в них більше? Тому що краще фінансування, мільйони все. Вони. Угу. Ну, якщо спільними зусиллями, не знаю, там Полтави, Горішніх Плавнів і Кременчука, то ми можемо ще її перевершити, аби було би бажання.
Так, так. Я думаю, то все вірно, все вірно. Саме головне, ідея є, її розвиток цієї ідеї і впровадження в життя. Оце саме головне.
Іван Михайлович, патріотичне виховання. Ви людина, яка пройшли і АТО, і, до речі, і Афган. Ви можете сказати, яке було покоління, з ким ви воювали тоді, з ким ви воюєте зараз. Ну і, власне, що потрібно для того, щоб менше було дезертирів?
Ну так, ви знаєте, що в минулих роках патріотичному вихованню приділялося велике значення. І от на початку нашого запису ми говорили, що раніше молодий хлопець не уявляв себе поза Збройними силами, і він не міг був бути повноцінним.
За нього б ніхто б заміж не пішов, ви що?
Да. Тому з отриманням незалежності нашої держави на цей аспект було приділено мало уваги. Це поняття патріотичне виховання було знівельовано, затаскано, так сказати, і все.
Іван Михайлович, знаємо, що робити зараз, як виходити з ситуації. І діти ж не такі, як в радянський час, розумієте?
Да, і час змінився, тому ми не повинні підходити до патріотичного виховання штампами минулого.
Період змінився.
Треба дивитися теперішній час і що робити.
Що би ви порадили?
Ну, поради вони поряд з нами, треба дивитися, що на теперішній час актуально. От я скажу, до речі, в наш час, коли розгортались події на Сході, в школах багато дітей малювали різні малюнки патріотичного напрямку. І це дійсно підтримувало, це давало нам зв'язок із тим, що поза нашими спинами стоїть наш народ, наші діти. От інколи звучить питання, от, кого ви там захищаєте, олігархів? Ні, ми не захищаємо не солдати наші військові, не захищають не олігархів, а захищають оцих дітей. Ми повинні дати новий поштовх до бажанню дітей самоорганізуватися, проводити різні змагання, проводити заняття або розмови, зустрічі з ветеранами, які могли б розказати, поділитися. Як би там не говорили, це буде дуже актуально. Хлопцям, які повертаються із Сходу, є що розповісти, і своїми прикладами вони будуть надихати наше молоде покоління. Ми повинні повернутися в суспільстві до такого кута, щоб військова служба стала пріоритетом, не банкір, не бізнесмен, а іменно військовий, це захисник держави.
Пан Михайло, угу.
І все робити для того, щоб зміцнити імідж армії.
Ви знаєте, я хотів би додати до цього.
Пан Михайлович, давайте.
Розумієте, зараз історично змінюється епоха. Стара відходить епоха, ну, такі ми, як кажуть, вже Богом створені. А ці сьогодні змінилися, сьогодні пішли молоді люди, які послідовники того, що було. І от саме сказав пан Іван те, що повинні сьогоднішні йти до молодих, до школярів, до інститути і розповідати їм про це. Тому що я розумію, я вклонююсь сивочолим нашим ветеранам, але ж не забувайте, що учасники бойових дій на сьогоднішній день це самий молодший 92 роки.
Це не більше. А от сьогодні виросли ті люди, які дійсний патріотизм в собі вже мають, і сьогодні можуть показати, що це таке. І я хотів би тут, то поки що дадуть виступити нашому колезі, сказати своє одне побажання. От я користуюсь кожен день громадським транспортом Полтави. І коли я їду, і особливо зараз, і коли розквітає наше красиве місто і тому подібне, от я їду в громадському транспорті. І ви подивіться, що в ньому робиться. В цьому громадському транспорті всі вікна заліплені рекламою. Якою рекламою? От сядьте в громадський транспорт, подивіться. Одна реклама висить, лазерна апеляція, розумієте?
Ну і що? Швидше, Володимир Семенович, ну і що далі? Що ви хочете, що ви пропонуєте?
Ні. Якщо ми хочемо щось зробити хороше, очистіть це все. Дайте те, що сьогодні потрібно.
Ну, я може помиляюся, але, напевне, водієві за цю рекламу платять.
Ні, так а що, ми що, тільки живемо заради грошей?
Ну, зараз вам, Володимир Семенович, і 50-50, 50 на 50, з вами погоджуюсь і ні. Ну, є ще таке і шкурне питання, вибачайте.
Ні. Шкурне питання – це у чоловіка, який не водій веде цей автобус, а є той, який купив ці автобуси і їх використовує.
Ні, ну, можливо, і є такі випадки, коли...
Да. І в той час, коли водій заробляє тут собі статки, наші молоді хлопці знаходяться під обстрілом і боронять його.
Да. Все вірно, все вірно. Все. О, я з паном Іваном
Вибачте, якщо
Тобто
абсолютно погоджуюсь.
хлопці розвернуться і будуть
ви хочете...
Да.
теж заробляти.
Я не проти, і я просто не проти і того, і іншого.
Да. Ви не проти і того, і того, що апеляція лазерна – це хороша, але її можна, як кажуть, не пропагувати на всіх автобусах.
Ну поки
Але те, що коли потрібно захищати батьківщину, оце і є патріотична.
Патріотична якась інформація, вона є?
Яка перша була патріотична?
А вона є, а її хтось надрукував, а хтось йому запропонував цю водієві?
Ні. А її... О! А совість твоя? Сама совість. Тобі пропонують це, а ти вішаєш голу, вибачте, жінку. Там замість того, щоб те, що хто тебе захищає. Щоб що ти зробив сам? Ти оцим маленьким внеском і робиш патріотичне виховання для інших.
Я би почала з бігбордів, там взагалі в нас, чесно кажучи, є соціальна реклама, яка безкоштовна, і повинні були бути ці речі. Давайте починати з цього. Олег, ну, ваш воїн відомий тим, що ви працюєте все-таки більше такому військовому направленні, а патріотизм – це не завжди вміння захистити, напасти і стріляти з автомата Калашникова. За весь час, скільки ви займаєтеся з дітьми, як ви думаєте, які результати ви заклали? Чи є серед тих дітей, тому що вже пройшли роки, хто сьогодні пройшов зону бойових дій і вам сьогодні вдячні, сказали, що це врятувало комусь життя?
Ну, я не погоджуся, що ми займаємося лише стрілянням з автомата, тому що пріоритетний напрямок – це саме патріотичне виховання. Тому що якщо немає в людині того стрижня, на якому каркас, якому триматися, це дух і патріотизм, все інше уміння, воно прикладається.
Угу.
Тому з першого ж року нашого існування ми працювали з комбінацією і спортивного напрямку, тому що молодь по-другому не втримаєш. Це те, що правильно говорили, що сучасні вимоги диктують те, як треба працювати з дітьми, а з ними треба працювати і по-сучасному, по-новому давати їм інформацію і здоров'я, щоб ці майбутні юнаки були готові захищати батьківщину. А тепер щодо наших надбань. Я пишаюся тим, що дійсно ми підготували вже не одне покоління, яке в свій час і прослужило, і зараз знаходяться на бойовому посту в різних структурних ланках силових структур від Збройних сил по всіх її підрозділах. Я всю географію не буду, але є і в спецпідрозділах, і в звичайній зв'язківці, хто тільки немає.
Угу.
І в Службі безпеки України, і в Міністерстві внутрішніх справ, і кожен на своїй ділянці роблять. І я пишаюся тим, що за цих людей мені не соромно. Тобто це люди, які справді боронять нашу батьківщину. На жаль, є хлопці, які загинули, вічна їм пам'ять, і це їхній подвиг, тому що юнакам, ну, Синюку Денису йому 20 тільки виповнилось, і ну, якби життя ще тільки розпочалося, і ще, по суті, дитина, і своїми мріями, своїми думками.
Це дитина, по суті.
Але, знаєте, як коли нас запросили, коли відкривали там кімнату пам'яті, то, ну, було дуже важко.
Угу.
Я зазвичай тримаюся, але сльоза накочувалася, тому що, ну, я сприймаю їх як своїх дітей.
Олег, а ви думали, що ви будете, що треба сьогоднішніх дітей готувати, бо хлопців, юнаків, скажімо так, да, ті, які сьогодні, можливо, підуть до лав армії і потраплять на схід, де використовується така зброя, яку ще, ну, власне, ніде не використовували.
<laughs>
На нас її тестують, по суті.
Ну, потрібно бути готовими до будь-якої обставини. Тому і я говорю, що треба крокувати в крок з новітніми технологіями і не зациклюватися лише на вивченні військової справи. Це повинні бути розумні, обдаровані, інтелектуальні, креативні, мислячі, які зможуть приймати правильні рішення, які зможуть розробити нові технології протидії цій зброї і які будуть справжніми патріотами, які не будуть продавати свою державу.
Мислячі.
Я хочу до цього додати, і це дуже потрібно. Ви знаєте, за останній час в Полтаві дуже негативні такі випадки, коли б'ють меморіальні дошки, коли підпалюють біля адміністрації, підпалили зовсім недавно, там загиблим стела стоїть. І розумієте, це ж наші мешканці це роблять. Отут не вистачає, мабуть, патріотизму, що людина не розуміє, що ж ти робиш. Вони тебе захищали.
Тут не вистачає дії законів.
Так, закони хороші, все можна зробити. Інша справа, як їх впровадити, ці закони.
Людина знає, що вона буде безкарна, по суті.
Оце дуже погано. Дуже погано.
Ось і все. Немає покарання так.
Є такий вислів: Україна починається з тебе.
Да.
Україна починається зі зміни нас самих. Ще свого часу Святослав Вакарчук сказав, можливо, трошки перефразую фразу, його вислів, що якщо хочеш стати успішним, то потрібно почати, власне, із себе. Успіх починається з одної, успіх країни починається з одної людини, з нас. І відтак, як будь-які зміни, вони можливі лише тільки тоді, коли ми усвідомимо це. Усвідомимо те, що потрібно нам змінюватись. Потрібно чинити не так, як чинили наші предки. Потрібно бути більш активними, потрібно поважати свою землю. І, безперечно, знати і військову справу, і військово-патріотичне виховання також невід'ємна частина національно-патріотична, але це лише частина. Тому свідомість особистості має бути всебічно розвинена і мати відчуття власної, почуття власної гідності, і бути підкована в правовому аспекті. Адже, звичайно, люди, українці, зокрема, об'єднуються і навколо мови, і навколо культури, релігії. Але якщо набагато більше людей об'єднається, власне, навколо законів, навколо прав, навколо усвідомлення того, що вони можуть якось вплинути.
У нас за 25 років в Україні так і не винайшли якусь ідею національно-патріотичну, з якою би корабель під назвою Україна кудись попрямував. Думаю, що національне військово-патріотичне виховання може стати чудовою цією національною ідеєю, яка об'єднає усіх. Я думаю, що в мене були тут люди усі патріоти, не треба їх виховувати, вони ще й вас можуть виховувати, і мене сьогодні підкували теж. Дякую за розмову, будьте з нами, не перемикайтеся.
Спасибі.
Спасибі.